Вітання усім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Увага, будьте обережні, штормове попередження про небезпечні метеорологічні явища по Рівненщині. Вночі та вранці дев'ятого січня та впродовж доби тринадцятого січня на дорогах ожеледиться. Вдень пориви вітру п'ятнадцять-вісімнадцять метрів за секунду. Перший рівень небезпечності жовтий. Після морозів і снігопадів настав час відлиги. У Львівській області без істотних опадів. На дорогах ожеледиця. Зараз температура повітря значно вище нуля, але за декілька днів прохолодання повернеться. У таких умовах крига водойм стає особливо небезпечною. Тонкий лід – це велика небезпека для здоров'я і життя. Застерігайте дітей бути обережними біля водойм. Категорично забороняється заходити на тонкий лід далеко від берега, ходити самому по льоду, а також збиратися на льоду великими групами. Підходити до ополонок, кататися біля них на ковзанах, з'їжджати на санчатах з крутих берегів прямо на лід, бігати і стрибати по тонкій кризі, ходити біля берегів, де найчастіше виникають пробоїни, тріщини і розриви льоду. Будьте обережні, по території Львівської області десятого січня на дорогах ожеледиця. Погодні умови можуть ускладнювати рух транспорту і на окремих ділянках доріг та на вулицях через ожеледицю. Місцями пориви вітру п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду, вдень хуртовина. Вранці та вдень подекуди значний мокрий сніг, налипання снігу. Перший рівень небезпечності – жовтий. тридцятирічний водій «Мазда» загинув у Д Т П з вантажівкою біля Радехова. У середу восьмого січня на дорозі Броди-Радехів-Шептицький біля села Корчин Радехівської громади на Львівщині сталася смертельна дорожньо-транспортна пригода за участі легковика «Мазда Це ікс сім» та вантажівки. Д Т П сталося вранці близько дев'ятої тридцять біля села Корчин поблизу Радехова. У результаті зіткнення з вантажівкою загинув водій легковика «Мазда». Його пасажири були доправлені до лікарні. У поліції Львівщини уточнили, що за кермом автомобіля «Мазда Це ікс сім» був тридцятирічний мешканець Шептицького. Він, на жаль, загинув. Вантажівкою МАН керував п'ятдесятисемирічний житель Радехова. Також у Д Т П постраждали два чотирирічні хлопці, пасажири «Мазда». Вони отримали легкі тілесні ушкодження.
За фактом аварії слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною два статті двісті вісімдесят шість «Порушення правил безпеки дорожнього руху» Кримінального кодексу України. Винуватцю загрожує позбавлення волі терміном від трьох до восьми років з позбавленням права керувати транспортними засобами на три роки. У дорожньо-транспортній пригоді біля Зборова травмувалася тридцятивосьмирічна водійка з Київщини. Автопригода з потерпілими трапилася шостого грудня близько сьомої п'ятдесят. Повідомлення про аварію надійшло на спецлінію поліції від очевидця події. Чоловік заявив, що на трасі Тернопіль-Львів-Рава-Руська не розминулися транспортні засоби. На місце пригоди виїжджали слідчі Зборівського відділення поліції. За попередніми даними, водій Айвеко виїхав на зустрічну смугу руху та зіткнувся із зустрічним автомобілем Hyundai. У результаті удару до лікарні з тілесними ушкодженнями доправили пасажирку Hyundai, жительку Київської області тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року народження. Як інформують у прес-службі поліції Тернопільщини, за даним фактом відкрите кримінальне провадження відповідно до частини один статті двісті вісімдесят шість Кримінального кодексу України. Біля Буська п'ятеро травмованих внаслідок автозіткнення. Дорожньо-транспортна пригода сталася сьогодні, сьомого грудня, близько восьмої тридцять п'ять на автодорозі Київ-Чоп у місті Буськ Золочівського району. Як встановили правоохоронці, відбулося зіткнення автомобіля «Форд», яким керував п'ятдесятидев'ятирічний житель Івано-Франківської області, та «Рено» під керуванням п'ятдесятидев'ятирічного мешканця Закарпатської області. Внаслідок Д Т П водії обох транспортних засобів та три пасажири «Форда», п'ятдесятишестирічна жінка з Івано-Франківської області та сімдесятишестирічна жінка і вісімдесятичотирьохрічний чоловік з Дрогобича отримали тілесні ушкодження та були доставлені до медичного закладу. За фактом слідче відділення поліції номер два Золочівського районного відділу поліції відкрили кримінальне провадження за частиною один статті двісті вісімдесят шість «Порушення правил безпеки дорожнього руху Кримінального кодексу України». Максимальне покарання передбачене санкцією статті обмеження волі на строк до трьох років з позбавленням права керувати транспортними засобами терміном до трьох років. Правоохоронці встановлюють обставини події. У Лопатинській громаді вранці рятувальники вивільнили з деформованого авто водійку. шістнадцятого грудня надійшло повідомлення, що на автодорозі поблизу села Хмільно Лопатинської громади відбулася дорожньо-транспортна пригода. В одному з автомобілів була затиснена людина. До місця події було направлено рятувальників селища Лопатин та міста Броди. Внаслідок зіткнення деформованими конструкціями автомобіля була затиснена водійка тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року народження. За допомогою електричних розтискачів та ножниць рятувальники деблокували травмовану жінку та транспортували її до карети швидкої допомоги. Жінку із травмами різного ступеня важкості госпіталізовано в Шептицьку центральну районну лікарню. З метою запобігання загоряння рятувальники відключили акумуляторну батарею в автомобілі. До ліквідації наслідків дорожньо-транспортної пригоди залучили вісім рятувальників та дві одиниці спецтехніки. Обставини та причини події з'ясовують правоохоронні органи. Зборівська громада, село Млинівці. На небезпечному повороті в селі Млинівці від станції Зборів у напрямку селища Залісся сталася дорожньо-транспортна пригода. Сьогодні без жертв, але є постраждалі. Працює бригада швидкої медичної допомоги.
Дуже просимо місцеву владу сприяти хоча б розміщенню дзеркала на даному перехресті. У Радехові поліцейські затримали зловмисника, який поранив ножем співмешканку та її сина. Встановлено, що затриманий завдав ножові поранення жінці, а потім вдарив ножем її неповнолітнього сина, який заступився за неї. За скоєне йому загрожує покарання позбавлення волі терміном до восьми років. Поранених госпіталізовано. Так, п'ятнадцятого грудня до поліції надійшло повідомлення про те, що в одному з будинків на вулиці Стефаника в Радехові поранено жінку та її неповнолітнього сина. На місце події негайно виїхали оперативники кримінальної поліції, слідчі та співробітники інших підрозділів відділення поліції номер один Шептицького районного відділу поліції. Як встановили поліцейські, напередодні ввечері між сорокашестирічним чоловіком, який перебував у стані алкогольного сп'яніння, та його тридцятишестирічною співмешканкою виник конфлікт, у ході якого зловмисник завдав жінці трьох ударів ножем. За поранену заступився її чотирнадцятирічний син. Тоді зловмисник завдав неповнолітньому хлопцеві удар ножем в область черевної порожнини, спричинивши тяжкі тілесні ушкодження. Потерпілих було госпіталізовано. Зловмисник затриманий в порядку статті двісті вісім Кримінально-процесуального кодексу України. Невдовзі суд обере йому запобіжний захід. Слідчі територіального підрозділу поліції за процесуального керівництва Шептицької окружної прокуратури повідомили затриманому про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною один статті сто двадцять один «Умисне тяжке тілесне ушкодження» та частиною один статті сто двадцять п'ять «Умисне легке тілесне ушкодження» Кримінального кодексу України. Санкції статей передбачають покарання позбавлення волі на строк від п'яти до восьми років. Досудове розслідування триває. Мешканка Бущини по-звірячому вбила кота. Мотив свого жорстокого вчинку мешканка села Андріївка Красненської громади пояснила, що хотіла привернути до себе увагу. Зазначається, що із заявою про відповідний інцидент поліції звернулись мешканці села. Як з'ясувалося, подія мала місце на днях. Мешканка села Андріївка Ксенія Пасочник повісила на дереві кота, як пояснює, щоб привернути до себе увагу. Про інцидент поліції повідомили небайдужі мешканці. На місце події прибули представники поліції. Наразі у поліції не підтвердили відкриття кримінального провадження за фактом жорстокого поводження з тваринами. Деталі інциденту ще вивчаються правоохоронцями. Поліція розшукує трактористів, які на Зборівщині ганялися за стадом диких кабанів. У соцмережах з'явилося відео, на якому видно, як група осіб знущається над стадом диких кабанів. Невідомі посеред поля, керуючи сільгосптехнікою, наздоганяли тварин. За даним фактом, працівники відділення поліції номер два міста Зборів відкрили провадження відповідно до частини два статті двісті сорок вісім «Незаконне полювання, вчинене за попередньою змовою групою осіб або способом масового знищення звірів з використанням транспортних засобів» Кримінального кодексу України. У ході досудового розслідування правоохоронці встановили, що злочин трапився ще двадцятого жовтня на полях Зборівщини. З'ясували оперативники і кому належить техніка. Осіб, причетних до знущання над тваринами, встановлять працівники поліції, а після цього притягнуть їх до відповідальності. За незаконне полювання порушникам загрожує до п'яти років позбавлення волі. Триває слідство.
На Зборівщині чоловік незаконно зрубав кілька дерев у заповіднику. За незаконну порубку дерев жителю загрожує до п'яти років позбавлення волі. Протиправну діяльність зловмисника виявили та задокументували дільничні офіцери відділення поліції номер два міста Зборів. Було встановлено, що незаконну порубку чоловік здійснив на території природно-заповідної зони. На момент викриття встиг зрізати два дерева, розділити їх на метрові колоди та завантажити на мотоблок. Транспортний засіб зі зрізами деревини поліцейські арештували та помістили на спецмайданчик. Слідчі розпочали кримінальне провадження відповідно до частини три статті двісті сорок шість Кримінального кодексу України «Незаконна порубка дерев на території природно-заповідного фонду». Триває досудове розслідування.